Зараз прямуємо до міста Костянтинівка на евакуацію людей, так як за останній час, там дві-три неділі, дуже усилилися обстріл Костянтинівки усіми видами зброї. Люди почали масово виїжджати з Костянтинівки. На даний час дуже багато маломобільних людей. На день в Костянтинівку і по шість, і по сім, і по вісім разів заїжджаємо.
Очень, вот сейчас это каждую минуту какие-то фу, фу, такие вот эти. А так вообще обстреливать страшно. У нас уже все наши, ну, вот эти здания, которые общественные, все уже поразгромили.
Подвигайся,
Такий добрий, понял?
А полочці, де наші колеги і всі.
Опа, все, палочку.
І нам надо носилочки.
Лягайте рівніше.
Спасибо вам. Це длинный, длинный дом, да? Да, самый длинный дом. Там за п'ятой поліклінікою. Хочу забрати батьків до себе. Вже все, квартиру вам знайшла. Все, давайте вещи, поїхали. Де, де ваші сумки? Потихеньку будемо сумочки зносити.
Давайте, давайте. Ви.
Все, я
Да, сейчас отдасть.
Голова, дивіться, голова, голова.
Стекла давно повисипались в під'їзді, коли там останній раз прильот?
Учора.
Учора був прильот.
Вчора прильот був, ага. А, ні, позавчора був прильот ночью, а вчора мы целый день закрывались окна.
Евак один, Евак два. Приїхали Осиково, направляемся в сторону Константиновки. Дайте, пожалуйста, разрешение на заезд и скажите, что по небу.
Цього не було. Граб поїхати через сто.
Давно у вас горів будинок?
Загорівся у десь часов у сімнадцять.
Обстріл, да? Прилетіло.
Прилетіло, прилетіло. Дрон прилетів у квартиру і загорілося, і пішло. Тушили тя флягами, воду тягали, тушили. Ну, з Божою помощью. Дуже страшно, дуже страшно. Ви бачите, що не вийти нічого вже. І, і, і дома страшно.
Все, давайте, время, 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 давайте.
Нельзя нам тут довго стоять.
Все, давайте пару дней и тоже давайте на эвакуацию.
Все, давайте. Будьте крепкими, щасливо. Сразу сідайте, бабуся.
Все, присаджуйтесь зразу.
Сразу сідайте, правіше. Ти теж, дружочек, сідай. Друже, сідай, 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 сідай.
Давай, заходь, заходь, потім я захлопну. Все, закривай двері, захлопуй їх.
Все, поїхали. Поїдете, не хвилюйтесь, все нормально буде. В біді вас ніхто не залишить.
Продовжуємо евакуацію міста Костянтинівка, е, їх мешканців. Е, за- Наразі зараз багато заявок, багато людей, е, бажаючих виїхати через посилені обстріли. Поліція передає нам в безпечне місце, е, де ми можемо забрати людей і вже вести на транзитні пункти, е, де згодом їм під- підбирають е, місця для подальшого розселення. Е, да, або якщо потрібно їм транспортування до місць, е, де вони можуть залишитися.
Там дрон где-то жужжал.
Та жужжав, жужжав, він він і ззаді жужжав там, да.
Я так і казав.
І...
Ну тільки той дрон.
Що, на Азовську шістдесят заїжджаємо?
Да, да.
Да.
Да, щоб вже назад не вертатися.
А куди її?
А зараз стоя будемо щось.